До нашого університету. Сьогоднішню подію у Львові можна вважати немовлятком у форматах TEDx. Першою причиною є те, що вона проводиться вперше в Україні на основі університету. Ви є її першими глядачами. Дякуємо вам. Другою причиною можна називати цей формат немовлятком, пояснюємо тим, що в команду організаторів входять лише студенти, бувають і першокурсники. Тому цілком ймовірно, що ви наймолодша аудиторія, а я наймолодша її ведуча. Отож, немовлятко починаю своє життя. Першим доповідачем буде гість із Запоріжжя. Жінка, яка мріє про суспільство щасливих, енергійних та здорових людей. Блогер, дієтолог, фітнес-тренер та журналіст. Вітаємо Дарію Кареліну, яка розповість, що фітнес – це більше ніж здоров'я.
Вітаю, друзі! Я дуже рада вас сьогодні тут бачити. Я дуже рада, що мене запросили на цю чудову подію, що я опинилася в прекрасному місті Львові та в цьому чудовому університеті. І сьогодні я буду говорити про дуже важливі речі. І я хочу, щоб ви мене уважно слухали і обов'язково хочу отримати від вас фідбек. Можете підійти до мене після виступу чи написати мені в соціальних мережах. Отже, почнемо. В кожного з нас є якась певна мета чи якісь мрії. Хтось мріє про успішну кар'єру, хтось мріє зайняти певне соціальне положення у цьому світі, хтось мріє про гарну родину або про все це разом узяте. Але незалежно від того, про що ми мріємо, чи ким ми хочемо стати у майбутньому, всі ми хочемо бути в першу чергу щасливими. Ой, вибачте. Чекайте. Щасливими. Ми займаємося саморозвитком. Ми досліджуємо свою психіку. Ми думаємо про те, ким ми станемо в майбутньому. Але нам дуже часто не властиво замислюватися над тим, що ми робимо з тим, що презентує нас у цьому матеріальному світі, з нашим тілом. Наша психіка, вона дуже така вередлива. Ми гадаємо, що ми завжди будемо такими ж молодими, енергійними, як зараз. Ми не дивимося в майбутнє. Так, ми знаємо, що колись ми будемо старими людьми, що колись ми помремо. Але нам це здається такою далекою перспективою, що ми не замислюємося над тим, що ми їмо і що ми робимо зі своїм тілом щодня.
Хоча насправді, чого б ви не прагли, ви не зможете відчути себе щасливими, якщо ви не будете здоровими, якщо ви не будете енергійними. Уявіть, ви досягли свою мету, у вас є те, чого ви прагли, ви досягли певного саморозвитку, якоїсь вершини. Але якщо у вас немає здоров'я, то ви не зможете цим насолоджуватися. Щастя дійсно неможливе без здоров'я. Так, я кажу банальні речі, всі це знають, всі знають, що чудово, гарно їсти правильну їжу, вживати, дуже чудово займатися спортом. Але чомусь багато людей цього не роблять. Чому? Як би це не звучало абсурдно, але ми живемо так, наче будемо жити вічно. Нам здається, що це якась така далека перспектива. І ми не думаємо про це. Ми вживаємо їжу, бо ми голодні. Нас не навчали замислюватися над тим, що ми їмо щодня. Нас не вчили замислюватися над тим, що ми будемо відчувати в майбутньому. Ви встаєте зранку та почуваєте себе розбитими. Хоча, здається, ви виспались, ви спали 8 чи 9 годин, і ви повинні були вже себе чудово почувати. Але ви п'єте каву, ви вживаєте енергетики, ви йдете до лікаря та просите прописати якісь антидепресанти, бо ви себе погано почуваєте, маєте поганий настрій тощо. Ми готові будь-якими засобами прибирати наслідки, але ми не думаємо, чому це так відбувається. Насправді, дуже часто достатньо лише змінити свої звички харчування та почати виконувати певні фізичні навантаження. Дуже багато захворювань, більшість захворювань, які відбуваються вже в похилому віці, а наразі, на жаль, у молодому віці дуже багатьох людей. Це серцево-судинні захворювання, це рак, це діабет другого типу. Це все пов'язано в першу чергу із харчуванням. Коли ми думаємо про наше майбутнє, про наш саморозвиток, про нашу освіту, про те, чого ми досягнемо в житті, ми дивимося в майбутнє, в перспективу. Коли йдеться про наше здоров'я, ми живемо одним днем. Подумайте про це, будь ласка. Життя в нас лише одне, ви повинні це пам'ятати. Зараз правильне харчування та спорт – модний тренд. Я думаю, що всі це знають. І в першу чергу всі мотивовані тим, що хочуть гарно виглядати. Хочуть схуднути, хочуть бути підтягнутими, мотивуються якимись фотокартками з інтернету. Саме я починала з цього, що я теж хотіла просто гарно виглядати. Але коли ти займаєшся саморозвитком, і я вважаю, що правильне харчування, що спорт – це невід'ємна частина гармонійного розвитку кожної людини. Я зрозуміла, що справжня мотивація – це ваше здоров'я.
Я хочу виглядати чудово, я хочу бути здоровою, я хочу бути енергійною в 30 років, 40 років, 50, 60 і так далі. Звичайно, час бере своє, але ми можемо вже зараз піклуватися не тільки про наше майбутнє, соціальний статус, кар'єру тощо. Ми можемо піклуватися про наше тіло і про наше здоров'я. Те, що ми робимо щодня, воно дасть про себе знати у подальшій перспективі. Так, зараз це просто модний тренд. І багато людей це роблять, не усвідомлюючи, для чого вони це роблять. Модно йти до спортзалу, модно правильно харчуватися, модно обирати якісь певні напрямки в харчуванні. Але я бачу, і я відчуваю, і я знаю, що в недалекому майбутньому свідомість людей почне змінюватися. І люди почнуть розуміти те, що я вже сказала, гармонійний розвиток неможливий без того, щоб ви не звернулися до правильного харчування, до спорту, до певних фізичних навантажень, які ви обираєте. Справжнє щастя – це бути в гармонії з собою. Так. Дуже важлива річ, про яку я хотіла сказати. Зараз я кажу про вас, але в когось є діти, в когось вони будуть. Я бачу, що зібралась молода аудиторія, але в багатьох з вас будуть діти. Подумайте про них. Кожен батько, кожна мати бажає дати своїй дитині найкраще виховання, найкращу освіту. А щодо здоров'я? Зараз я бачу цю тенденцію. Батьки пестують своїх дітей, купуючи шоколадки, ведуть їх до фастфуду. Макдональдс – це дуже цікаве проведення часу. Діти радіють, батьки не розуміють. І дуже добре, якщо ви ще в малому віці ви не зіпсуєте здоров'я своїй дитині. Але я знаю такі історії, це жахливо. А лікарі з усього світу кажуть про дуже погані новини. Не тільки серед дорослих, але серед дітей малого віку спостерігається діабет другого типу. Це набута хвороба. І подумайте про те, що ви дасте своїм дітям, з чим вони підуть у доросле життя, які звички вони з собою понесуть. Дуже добре, якщо людина, коли вона виростає, дитина, вона зможе сама еволюціонувати і зрозуміти, прийти до того, що повинна берегти своє тіло, починати берегти з молоду, бо час іде і вже не повернути того дня, що був учора. Але дуже багато людей, я це бачу, вони живуть із цими звичками неправильного харчування, з небажанням йти до спортзалу, вони страждають, страждають усе життя. Я дуже хочу, щоб ви про це подумали. І я дуже хочу, щоб наступного разу, коли ви щось будете їсти, щоб ви подумали про те, що це дасть вашому організму зараз і в подальшій перспективі.
Є дуже чудова фраза «живитися їжею». Ви тільки послухайте, живитися. Ми їмо, бо ми голодні, ми їмо, бо ми хочемо себе чимось поласувати, побалувати себе, так? Але насправді їжа повинна не тільки втамовувати ваш голод, вона повинна живити ваше тіло. Вона повинна давати вам здоров'я та енергію. Повірте, всі хвороби, все, що ви можете себе погано почувати, навіть ваш настрій, це дуже часто пов'язано в першу чергу з вашим харчуванням та відсутністю фізичних навантажень. Дослідження показують, що зміни в харчуванні та буквально 15 хвилин фізичних вправ щодня кардинально змінювали ситуацію. Тож наступного разу, коли ви будете щось їсти, подумайте про це. Я не закликаю вас одразу змінювати свої звички, але просто подумайте. Подумайте про те, що розвиватися духовно, розвиватися як особистість неможливо без того, щоб ви не дивилися і не ставилися дуже добре до свого тіла. І обов'язково спробуйте якісь фізичні навантаження. Ви можете обрати будь-який спорт, який вам подобається. І тоді ви відчуєте, ви почнете розуміти своє тіло, і ви побачите, як воно буде благати вас про кожну наступну якусь фізичну вправу чи про наступне тренування. І це чудово. Я хочу, щоб ви це запам'ятали, це понесли, щоб ви просто замислились над цим, бо це дуже важливо. Насправді це велике щастя бути в гармонії з собою та почуватися здоровими. Бережіть себе. Дякую за увагу.
Ми теж дякуємо Дарії за доповідь. Сподіваюсь, вона вас надихнула.